У 2024 році Україна експортувала своїх товарів аж на 15% більше, аніж у 2023 році, а імпортувала на 8,6% більше товарів до України, що може свідчити про якесь певне покращення економічного становища в цілому країни. Мене звати Вікторія Тріфан, я експертка з міжнародної торгівлі з досвідом роботи 17 років, спікерка національної освітньої програми, спікерка та консультантка навчальної програми з міжнародної торгівлі компанії Google, спікерка проєктів з експорту нашого державного порталу «Дія». І я, власне, сама торгую багато років і хочу з вами поділитися підсумками міжнародної торгівлі в Україні за 2024 рік, які є достатньо позитивними. Власне, експортували найбільше українці товарів до Польщі, незважаючи на те, що працює пропаганда, незважаючи на суспільні настрої, поляки дуже активно купують в Україні жири та олії, відходи харчової промисловості, такі як макуха, шрот, звісно, що зернові продукти, крім ріпаку, сої, соняшника та кукурудзи, всі інші товари до Польщі активно їдуть, руди та шлаки та чорні метали – це три основні позиції. На другому місці в 2024 році була Іспанія. До Іспанії теж ми експортували зернові культури, жири та олії. І я хочу відразу звернути увагу, якщо мене дивляться наші українські мігранти в Іспанії, ви можете стати представниками українських компаній, навчитися цього на моїх курсах, а я навчаю вже протягом 2 років, більше тисячі людей пройшли мої навчання з міжнародної торгівлі. Є курс менеджера зовнішньої економічної діяльності, де ви можете освоїти професію і працювати найманим працівником, або курс міжнародної торгівлі як бізнес і займатися тим, чим займаюся я особисто, купити в Україні щось і продати в Європі, чи купити в Європі і продати в Україну. Це оптові продажі, які я роблю абсолютно дистанційно, проживаючи в Польщі. На третьому місці Німеччина. До Німеччини українці експортували продовольчі товари дуже багато, метали та вироби з них, а також машини, устаткування і навіть якісь транспортні засоби. Не знаю, які саме. На четвертому місці Китай. Так, Україна не лише активно імпортує товари з Китаю, і Китай є на першому місці, звичайно, як країна, з якої ми імпортуємо товари, але на четвертій сходинці країна, до якої ми експортуємо наше зерно, руди та шлаки та відходи харчової промисловості. На п'ятому місці серед країн, які купують українські, є Туреччина. Туреччина купує теж зернові культури та метали і вироби з них. На шостому місці Єгипет. До Єгипту теж їдуть зернові та олійні культури. До Індії зернові та олійні культури. Індія на сьомому місці, на восьмому місці Нідерланди. Це продовольчі товари, метали та вироби з них, а також м'ясо та субпродукти. Італія, до Італії продовольчі товари, метали та вироби з них і м'ясо та субпродукти, і зернові та олійні. І на 10-му місці Молдова. Молдова практично все імпортує з України.
Теж переважають продовольчі та промислові товари. Серед основних експортних товарів з України були соняшникова олія, понад 5 мільярдів доларів сума продажу олії за кордоном, кукурудза, пшениця, кукурудза, соняшник не можуть їхати лише в Польщу, Болгарію, Румунію, Угорщину та Словаччину. Усі інші країни купують всі наші агропродукти. Так, далі залізна руда експортувалася на 2,75 мільярда доларів. Соя дуже активно експортувалася, зокрема, я сама багато торгую соєю, м'ясо птиці, цукор та соєва олія. З приводу імпорту. У 2024 році Україна, звісно, активно імпортувала і, як я вже зазначила, на 8,6% збільшився обсяг імпорту до України, що може свідчити про якесь покращення економічного становища. З яких країн до України імпортувалися товари, я тут теж для вас підібрала. На першому місці Китай. З Китаю ми везли машини, устаткування та транспортні засоби, електроніка і промислове обладнання в першу чергу, це перші три позиції. На другому місці Польща. Ми з Польщею <laughs> дуже активно торгуємо, повторюся, незважаючи на всі настрої і на всю пропаганду. З Польщі до України їхали продовольчі товари, паливно-енергетичні продукти та промислові товари. Це три основні позиції. Німеччина, з Німеччини їхав одяг, машини та устаткування, хімічна продукція, автомобілі, звичайно. Туреччина теж текстиль, продукти харчування та будівельні матеріали. І вона на четвертому місці серед країн, з яких Україна імпортує товари. США, ми возимо зі США, возимо технологічне обладнання, возимо фармацевтичну продукцію, а також автомобілі. Це зрозуміло. На шостому місці Греція, дуже багато українців в Греції, і ваш теж задача звернути увагу і, можливо, працювати представниками грецьких компаній в Україні. Можна бути менеджерами зовнішньоекономічної діяльності, або ж можна, знову ж таки, побудувати бізнес, купуючи грецькі оливки чи оливкову олію, експортувати до України. Власне, з Греції їхали, звісно, продукти харчування, я думаю, що це олія, сільськогосподарська продукція, а також хімічні товари експортувалися з Греції до України. Чехія на сьомому місці серед країн, з яких Україна імпортує свої товари. На першому місці автомобілі та запчастини, на другому енергоустаткування для нашої енергетики, яка дійсно страждає, і, звісно, що її регенерують за допомогою чеського обладнання, і промислове обладнання. Італія. Обсяг імпорту з Італії теж Понад 5 мільйонів доларів складав, і це фармацевтична продукція, продукти харчування та італійська косметика. Найактивніше імпортувалась до України. Словаччина. З Словаччини ми завозили автомобілі, енергоустаткування та хімічні продукти. І на 10-му місці Франція. З Франції теж машини та устаткування, продукти харчування та косметика. А власне, міжнародна торгівля зросла, як я вже зазначала, на 15%. А вакансії менеджера зовнішньоекономічної діяльності теж за даними сайту Work.ua та робота.ua зросли на 15-20% за минулий рік. Заробітна плата менеджера зовнішньоекономічної діяльності зросла аж на 17% за останній рік. Тому звертаю вашу увагу на цю справу, і в описі до цього відео буде посилання на мої курси, де ви можете ознайомитися з навчальною програмою і прийняти рішення долучитися, пройти навчання у записі. Це відеоуроки, а також конспекти до всіх відеоуроків. Також чат підтримки, звісно, якщо ви чогось не зрозуміли, я особисто буду вам підказувати і допомагати, і не тільки я, а також інші учасники, які вже навчалися і мають певний досвід. Дякую за увагу, підписуйтесь на мій канал, тут багато корисного про міжнародну торгівлю. Ви вже можете передивитися, які сертифікати потрібні для експорту косметики, чи які товари їдуть з України до Італії.